Сьогодні я буду говорити на тему того, чому так складно відновлюватися після нарцисичного аб'юзу. Звісно, будь-які токсичні стосунки травмують нервову систему, але саме нарцисизм завдає таких глибоких ран, які часто загоюються десятиліттями, а іноді і усе життя. І хотілося б розібратися, чому це так. Якщо ви вийшли зі стосунків з нарцисом, неважливо, яких, неважливо, хто у вашому випадку нарцис, це ваш батько-мати, це ваш партнер, це ваш близький друг, це ваш близький родич, але працює правило однаково: чим довше ви були в цих стосунках, тим, швидше за все, довше ви будете відновлюватися від шкоди, завданої нарцисом. Звісно, основа такої важкої травми лежить у самому захворюванні. Нарцисичне захворювання полягає в тому, що людина не сприймає себе, свою психіку повноцінно. Вона не сприймає свої негативні емоції, свої негативні почуття, негативні думки і поспішає скинути їх на когось, шукає винуватого, шукає крайнього, шукає, на кого вилити агресію, і звинувачує потім цю людину: ти мене спровокував. Ти мене довів. Відповідно, жертва аб'юзу нарциса, вона, з одного боку, слугує щитом, так, на який кидає нарцис проекції, а з іншого боку, нарцис вилучає дуже багато енергії у жертви, яка то виправдовується, то вибачається, то боїться спровокувати, то догоджає, то терпить. Звісно ж, нарциси застосовують і, так би мовити, пряник у стосунках. Вони знають, як знайти підхід до своєї жертви, вони знають, чим вони можуть її тримати на прив'язі. Це можуть бути гроші, це можуть бути якісь відчуття, які вони дарують цій своїй жертві, так. Це може бути що завгодно. Але ось, крім сказаного мною, хотілося б ще підкреслити деякі моменти, які роблять відновлення від таких стосунків досить тривалим і болісним. Коли жертва виходить зі стосунків з нарцисом, у неї відбувається переворот свідомості. Чорне стає білим, біле стає чорним, все перевертається з ніг на голову. Припустимо, дитина виросла і раптом у свої вже дорослі роки розуміє, що її батько-мати, якого вона вважала просто, що в нього слабка нервова система, що в батька-матері було важке дитинство, що батько-мати просто запальний, ну, образливий, що виявляється, все це вода. Насправді доросла дитина такого батька-матері сидить, читає, припустимо, Д С М п'ять, так, там, де перераховуються ознаки нарцисизму, і розуміє, ось воно. Мій батько-мати, виявляється, психічно хворий. І це невиліковне захворювання. А я ж усе життя вважав, ла, що я погана дитина, що я не можу свого батька-матір зробити щасливим, ою. Я ж старався, лася.
Я ж скільки часу змарнував, ла. Скільки я себе винив, ла. Скільки я себе ненавидів, ла. А я втратив, ла, якісь можливості. Я, припустимо, хотів, ла, виїхати взагалі в іншу країну жити, працював, ла, а залишився, лася, прив'язаним, ою, до батька матері і так далі, і так далі. Якщо стосунки з нарцисом-партнером завершуються, теж жертва нарциса може з'ясувати, що насправді все зовсім по-іншому. Що її подруги ніякі їй не вороги, як, припустимо, їй навіював чоловік-нарцис, так. Тобто відбувається повний переворот. Зокрема, і самооцінки. Жертва нарциса, як правило, засвоює, що вона якась не така. І навіть якщо на свідомому рівні людина начебто так не вважає, то на підсвідомому рівні у жертви дуже багато самокритики, самокопання і готовність завжди вибачитися, готовність або розлютитися, так. Бо завжди є напруга, страх, а страх дає гнів. Відповідно, ось цей переворот свідомості потім, після розставання, ще якийсь час людина може ходити мов у тумані і думати, ну невже дійсно мій батько-мати хворий? Ну невже дійсно мій партнер хворий? Невже моя сестра дійсно хвора? Не можу в це повірити. І починають приходити сновидіння, якісь інсайти. Ви такі, а. Так тоді ж це була брехня. Так ось воно що. А я ж. Тобто починає пам'ять працювати дуже добре. Іноді це може бути така безсоння, коли ви будете прокидатися вночі, посеред ночі від кошмару. Ви не запам'ятаєте кошмар, але ви прокинетеся від жаху, бо все буде спливати, так би мовити, з захованого. Наступна причина, чому так складно відновитися від нарцисичного аб'юзу, це тому, що починається двадцять чотири сім аналіз ось цього минулого, яке прожите з нарцисом, у плані того, що ж багато я втратив, ла. Скільки ж можливостей втрачено? Роки минули, а я міг, могла би зробити ось це, а я цього не зробив, ла. Так. Ось ця тінь минулого нависає, і людині важко прийняти, що ось, так, дійсно це сталося. І багатьом здається, ось я чув від своїх клієнтів неодноразово, коли вони кажуть, мені хочеться вщипнути себе і прокинутися, що це неправда. Що це не може бути моє життя. Що ось так я там, свої, припустимо, не знаю, п'ятдесят дев'ять років усвідомлюю, що, Боже мій, як я цей час провів.
З ким я його провів? Або з ким я його провела? Я хочу заново своє життя прожити. Так. Будь ласка, поверніть мені моє життя, я хочу його прожити заново. А не можна. І ось це минуле, воно буде манити, так. І дуже багато думок буде ось там. Тобто не в сьогоденні, а в минулому буде йти такий аналіз, самокопання. Наступний пункт, який теж гальмує відновлення від аб'юзу, це, звісно ж, падіння самооцінки. Будуть такі думки, як, наприклад, ну невже я такий ідіот, або чому я така дурна, як я міг, могла, раніше не здогадатися, так. Чому я так довго вірив, ла, так. Чому я так довго терпів, ла, або чому я так довго себе в усьому винив, ла. Боже мій! Тобто дуже багато буде претензій до себе. І порівняння з іншими, а ось хтось раніше здогадався, що ось у його близького нарцисизм, і вийшов зі стосунків. А я ось довше сидів, ла, в цих стосунках. І ось і низька самооцінка, і без того дуже часто у жертв нарцисів. А тут ще й ось буде дуже багато претензій до себе. Тому теж, поки є претензії до себе, цю рану не загоїти. Тобто, щоб вийти з нарцисичних стосунків і відновитися, потрібно обов'язково перестати висувати претензії до себе і себе винити. І нарешті, буде велика втома, відчуття безсилля. Енергії немає, занепад сил. І не дивно. Енергія випита і нарцисом, і дуже багато енергії йде, коли жертва починає поглинати інформацію про нарцисизм. З одного боку, її це окрилює, а з іншого боку, активна мозкова діяльність, аналіз минулого, сьогодення, вона теж дуже сильно втомлює і виснажує. Тому ще буде млявість, ще буде сонливість така, небажання, можливо, жити іноді. Думають люди, ну навіщо я взагалі про це дізнався, Лася? Вже прожив, ла, стільки років, краще б і не дізнаватися. Але це неправильно. Тому що життя без нарцисичного аб'юзу – це зовсім інша справа. І неважливо, скільки ви провели в аб'юзі. Той час, який ви проведете вже без цієї пиявки, що п'є з вас енергію, цей час у вас буде рік іти як за десять в аб'юзі. Так. Десятьох років в аб'юзі і один рік без аб'юзу, ось так це дорівнює. Стільки буде всього цікавого відбуватися, і життя якісно зміниться. Ну і нарешті, рекомендації, як же постаратися допомогти собі у відновленні. По-перше, холодне мислення. Постарайтеся використовувати холодне мислення.
Тобто ось, припустимо, по другому пункту, так. У вас буде аналіз минулого. Намагайтеся аналізувати не з позиції себе тоді, в моменті, а з позиції зверху. Тобто дивіться на ситуацію, що відбувалося, хто де знаходився. Намагайтеся не щоразу не втілюватися ось у ту частину себе і не проживати це. Ви можете зробити це раз, два, проплакатися, але загалом краще триматися все-таки ніби поза цією схемою. Тобто потрібно намагатися, ну, ніби не застрягти в цьому минулому. Тому хочете про минуле думати, думайте, але намагайтеся думати з користю. Тобто аналізувати, так. Як це відбувалося? Що там, якийсь факт аб'юзу, так. Хто що зробив? Що було тригером? Яка була в мене реакція? Тобто, якщо аналізувати минуле, то вже краще як дослідник, щоб ви могли собі отримати користь на майбутнє. Тобто будете знати, які у вас реакції, коли, наприклад, ви зазнаєте аб'юзу, так. На що потрібно звернути увагу? Наступна рекомендація, звісно ж, бути до себе добрим. Дати собі час. І в жодному разі себе не винити, не обзивати, не ненавидіти. Почуваєтеся погано. Ну, скажіть, добре, я себе почуваю погано. Я приймаю свій стан. Я можу почуватися погано, це нормально. Не треба себе засуджувати. І найголовніше, не порівнюйте себе з іншими людьми, з тими, у кого краще, як вам здається, доля. Не варто цього робити. І взагалі, у стані відновлення від нарцисичного аб'юзу потужним тригером може слугувати щастя інших людей. Ось, наприклад, вам і так погано, а ви бачите якусь парочку або просто одну людину, яка йде, і вона така щаслива, от прямо по ній видно, що в неї душа співає. А людина, якій дуже боляче, яка поранена, яка відновлюється після токсичних стосунків, для неї це щастя може бути просто як для вампіра денне світло. І може виникнути навіть агресія до цієї щасливої людини. Тому намагайтеся на період відновлення менше лазити по соціальних мережах. Не дивіться сторінки ваших успішних друзів, товаришів, людей. Особливо є такі соціальні мережі, ну, вони майже всі однакові, і люди намагаються показати кращу частину свого життя. Ось поки ви відновлюєтеся, краще не треба нічого цього дивитися хорошого, позитивного. Тому що, ну, по собі судіть. Але от щоб не спровокувати ще більше претензій до себе, так. Що, яке життя несправедливе?
Ось, припустимо, доросла дочка чи дорослий син відновлюється від розставання з матір'ю чи з батьком-нарцисом і бачить у соцмережах або когось зі знайомих, де там чудова сім'я, батьки дружать з дітьми. Це може бути дуже болісно. Тому можна на якийсь час відсторонитися від таких ось зустрічей, від спілкування з такими людьми, щоб не тиснути собі на болючий мозоль. Наступна рекомендація – це персоналізувати, а не узагальнювати. Тобто весь досвід, який є у вас, це ваш досвід у стосунках з конкретними людьми, в конкретних умовах. Не піддавайтеся спокусі узагальнювати свій досвід з конкретною людиною на весь свій досвід надалі. Наприклад, якщо у вас ніяк не вийшло подружитися ні з ким, бо ви мимоволі завжди були в компаніях з друзями, які, припустимо, були нарцисами, наприклад. Або якщо у вас стосунки не виходить побудувати, бо ви тепер розумієте, що, виявляється, всі стосунки у вас були з нарцисами, прихованими, грандіозними, так чи інакше. То так, це було, це ваш досвід. Але не варто думати, що у вас завжди буде так. Ні, не буде. Ваш досвід, він має межі. Коли ви змінюєте себе, своє інформаційне поле, змінюється ваша поведінка і, відповідно, буде змінюватися ваше оточення. Ну і нарешті, моя остання рекомендація – накопичуйте енергію. Ви її витратили у великій кількості, і зараз потрібно відновлюватися. Як ви будете накопичувати енергію, вирішувати вам. Хтось вибере довше спати, хтось вибере прогулянки на самоті, хтось почне квіти вирощувати, хтось почне малювати, хтось співати, хтось запишеться в спортзал або на плавання. Кожен буде придумувати, як же відновитися. Але це потрібно зробити обов'язково. І не дивуйтеся, що, звісно ж, відновлення загалом від нарцисичного аб'юзу може розтягнутися на рік або навіть більше. Тут немає гонки, це не марафон. Це ваше здоров'я фізичне, психічне. Тому дайте собі час. І, безумовно, життя буде кращим. Дякую за увагу.